Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Сталева леді. Роджер Желязні, змачно вилаявшись, Кора змахнув мечем і вразив свою супротивницю. Його випуклі нагрудні обладунки приховували достоїнства, яких під ними не було. Наступної миті на нього напали праворуч і ліворуч. Заспівавши свою бойову пісню, він відбив атаку ліворуч, завдав удару праворуч, знову парирував ліворуч, вразив ворога, відбив випад праворуч і завдав удар у відповідь. Обидві войовниці впали. «Чудово спрацьовано, сестро!» – прокричала Едвіна, немолода амазонка, озброєна бойовою сокирою, що билася за десяти футів від нього. Висока похвала, отримана від ветеранки. Усміхаючись, Кора готувався до нового двобою і згадував часи, коли він був кораком, кухарем, кілька місяців тому. Тоді в нього була мрія, тепер вона здійснилася. Він хотів стати великим воїном, трощити ворога на полі бою, щоб його ім'я прославляли в піснях. Як довго він тренувався з мечем, аж поки не зрозумів, що треба ще навчитися ходити й говорити, і ретельно голитися щодня, якщо сподіваєшся колись здійснити свою мрію. Так він і зробив. І ось Корак зник, а через кілька тижнів з'явилася Кора, народилася легенда. Минуло лише три чи чотири місяці від початку кампанії, а він уже був не тільки прийнятий як рівна серед рівних, але й здобув славу. Тепер його називали Кора, сталева леді. Однак про нього прочули вороги, і тепер усі прагнули відтяти йому голову та покрити себе славою. Іспарина виступила у нього на чолі, коли в атаку пішли п'ять войовниць одночасно. З першою він покінчив одразу, зробивши несподіваний випад. Решта вони зрозуміли, що слід бути обережними. Тепер наступали не так стрімко, сподіваючись виснажити його. До того моменту, коли він розібрався з другою, заніміли руки. Його бойова пісня змовкла, коли він заколов третю супротивницю, але отримав глибоку рану на стегні. Він похитнувся. «Мужайся, сестро!» – закричала Едвіна, прорубуючись до нього на допомогу. Він ледве відбивав удари найближчого супротивника, коли Едвіна схрестила свій меч із четвертим ворогом. Нарешті він опустився на одне коліно, знаючи, що не зможе відбити наступний випад. В останній момент блиснула сокира, і голова його останньої супротивниці покотилася туди, куди відступали її сестри. «Відпочивай», – наказала Едвіна, зайнявши оборонну позицію поруч із ним. «Вони тікають. Перемога за нами». Він лежав на холодній землі, затискаючи рану на стегні і спостерігаючи за розладнаними лавами ворога. Йому дуже хотілося не втратити свідомість. «Гаразд», – промовив він. Ще ніколи Кора не був так близько до смерті. Через деякий час Едвіна допомогла йому підвестися на ноги. «Ти чудово билася, сталева леді», – сказала вона. «Обіпрись на мене, я допоможу тобі дістатися табору». У наметі Едвіни з нього зняли обладунки і промили рану. «Усе заживе, не залишивши навіть сліду», – пообіцяла Едвіна. «Дуже скоро ти будеш як новенька». Однак рана виявилася великою.
Едвіна відсунула стегнову пов'язку, щоб обробити її як слід, і скрикнула. «Так», – сказав він, – «тепер ти знаєш мою таємницю. У мене була єдина можливість прославитися, показати всім, що я можу битися не гірше або навіть краще, ніж жінка. Мушу визнати, що тобі це вдалося», – неохоче кивнула Едвіна. «Я пам'ятаю, як ти вправно орудував мечем в Олораті, Танквеї та Порде. Ти чоловік незвичайний. Я поважаю тебе за те, що ти зробив. Отже, ти допоможеш зберегти мою таємницю?» – запитав він. «Дозволиш завершити цю кампанію, щоб я показав, на що здатен чоловік». Едвіна, вивчаючи, подивилася на нього, погладила позаду і посміхнулася. «Щось придумаємо», – заявила вона.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.